Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection – колекція розваг за популярним мультсеріалом «Черепашки-ніндзя». Цього разу у гравців буде можливість повністю зануритися в цю пригоду і постаратися перейнятися ностальгічними спогадами за найвеселішою і насиченою ігровою серією. Колекція містить велику кількість найрізноманітніших ігор, починаючи з найстаріших перших ігор, закінчуючи сучасними файтингами. Загалом розгулятися точно буде де, тому сумніватися в завантаженні Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection точно не варто. Пориньте в ці пригоди і згадайте, наскільки культовими і цікавими були ці герої.